Дуже важливу роль у оформленні фотозони займають написи. Саме вони роблять таку фотозону ексклюзивною, привертають дуже багато уваги. Я вам трошечки зараз покажу, які саме ми робимо написи. Цей напис буде їхати за кордон. Це білий полістирол на пінопласті, об'ємний напис. Бачите, він такий дуже стильний і гарно прикрасить будь-яку фотозону. Тут полістирол в захисній плівці. Плівочку треба зняти на монтажі, і напис буде глянцевий. Він буде виглядати ще краще і дорожче. Великий стильний напис – це у мене срібний полістирол на пінопласті, об'ємний напис, і чорний полістирол, рамочка із чорного полістиролу на пінопласті. Тут все в захисній плівці, всі літери, і чорний полістирол, і срібний. Срібний полістирол, коли знімаєте захисну плівочку, стає як дзеркало. На чорному полістиролі, коли знімається захисна плівочка, то він буде глянцевий. Буде дуже гарний напис. Об'ємний напис – це пінопласт, пофарбований у білий колір. Буде дуже гарно виглядати на фотозоні. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру і робити різними шрифтами. Об'ємний напис – це білий полістирол на пінопласті. Дуже стильний, буде класно виглядати на фотозоні, і всі написи з полістиролу в захисній плівці. Білий полістирол також. І коли плівочку знімаєте, напис буде глянцевий. Ініціали на весілля – це золотий полістирол на пінопласті. Такі ініціали ми можемо робити як окремо, просто самі ініціали, або у вигляді різних монограм. Полістирол може бути золотого, срібного, білого або чорного кольорів. Написи з чорного полістиролу. Чорний полістирол ми відправляємо також в захисній плівці. От ви бачите, трошки тут захисна плівочка відійшла. От її треба буде зняти, і тоді напис буде глянцевий. Написи з золотого полістиролу. Зараз ви бачите напис в захисній плівці. А от коли вона зніметься, він буде дзеркальний, буде дуже красиво виглядати на фотозоні. Напис із золотого полістиролу.
Ми можемо також виготовляти різні декоративні елементи. Як ви тут зараз бачите, весь полістирол відправляється в захисній плівці. Можемо також зробити ангеликів, зірочки, хмаринки, метелики. Все для того, щоб прикрасити фотозону. Написи з пінопласту пофарбовані в рожевий колір. Такі написи з пінопласту ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру і робити різними шрифтами. На фотозоні вони виглядають дуже гарно. Напис із золотого полістиролу на пінопласті, об'ємний напис. Тут напис захисній плівці, не забувайте її знімати перед використанням, і тоді напис буде дзеркальний. В якості фону також можна використовувати плівку. Глянець для фотозон, плівочку можна ставити глянцевою стороною, можна матовою. Зараз вам трошки детальніше все розкажу. Тут у мене на місяці вона стоїть глянцевою стороною. Далі от арочка йде матова. Ця подвійна арка також глянцева. А от я вам наглядно покажу, так от виглядає матова сторона плівки на каркасі. І зворотній бік глянець. Можна ставити і цією стороною наперед, і цією. В залежності, яка потрібна фотозона. Іноді краще ставити глянець, іноді матову сторону. В будь-якому випадку плівка виглядає завжди неперевершено на фотозоні. І головне — палітра кольорів. Погляньте, скільки кольорів можна зробити будь-які фотозони, підібрати практично будь-який колір. І вся ця плівка може використовуватись як глянець, так і мат. Тобто перевернули і використовуєте зворотнім боком матовою стороною.